Підліток помер після візиту до стоматолога. Йому було 14 років. Ця новина шокувала Кривий Ріг 5 лютого. Ми спробуємо розповісти все, як було по хронології. Поки дивитеся, напишіть, чи стикалися ви коли-небудь з лікарською недбалістю. Це Олена, матір хлопчика. За її словами, через гострий зубний біль вони звернулися до відділення ургентної стоматології «Тисячки». Приблизно через годину вже вдома хлопцю стало зле. Його турбувала нудота, він постійно втрачав свідомість і приходив у себе. Швидка доправила хворого до 8-ї лікарні, нині це 16-та, але врятувати хлопця не вдалося.
Мы пришли вырвать туда зуб. Доктор вырвал зуб, ввел укол. Три раза делал анестезию. Ну и все. И мы приехали домой, ему стало дома плохо.
Десь через годину ви казали?
Да, десь через час. Мы где-то в час вышли с больницы. 14:27 я вызывала скорую, он уже начинал терять сознание.
Погано було.
Погано, он рвал, да.
Привезли вже в лікарню?
Да, в лікарню, в реанимацию. Больше я сына своего не увидела. Мне кажется, что-то с наркозом вот этим, с уколом что-то, может, не то, я не знаю. Я не могу ничего сказать, я ничего не знаю. Разбирается полиция, я думаю, они правда разберутся. Это ребенок 14 лет. Я надеюсь, что разберутся правильно, потому что каждый ребенок застрахован. Пойдет вырвать зуб до стоматолога и умрет.
Ми приїхали в Тисячку. Директорка медзакладу Олена Климович запевняє, лікар робив все за протоколом.
На сьогодні, що я можу сказати по цьому випадку? Пацієнту надавалась медична допомога в нашому лікувальному закладі, в ургентному стоматологічному кабінеті. Згідно положення цього кабінету, лікар-стоматолог надав медичну допомогу екстреного плану з дотриманням і використанням протоколів надання такої медичної ургентної допомоги стоматологічної. Що стосується визначення наявності алергічних реакцій, анамнез збирався як у пацієнта, так і в його батьків, які його супроводжували. Ускладнень під час проведення даної маніпуляції не було. Пацієнт з гемостазом, без кровотечі, з рекомендаціями, які були надані присутнім батькам під час цієї маніпуляції, був відпущений додому.
На наступний день після трагедії, 6 лютого, лікаря Дмитра Яценка, який робив хірургічне втручання хлопцю, на робочому місці не було. Конкретного пояснення цьому ми не отримали. Деякі з його колег сказали, що він відсторонений, а інші, що у відпустці.
Немає його тут.
Так він чергує з 7 години, з 7
Он в отпуске.
А він вже у відпустці, так?
вечора.
Ну, так, він поки що не працює.
Так, ще коли загинув хлопчик?
Це ургентний кабінет працює у будні дні з 7 вечора.
Вчора?
До 7 ж вечора працюють, ну, стоматполіклініки, а з 7 вечора він там
Ага. Угу.
Ну ви ж самі знаєте, що він відсторонений від праці зараз.
є.
А ось вже 7-го ми зустріли його біля кабінету. Коментувати ситуацію до результатів експертизи він відмовився. Говорите з нами?
Ні, не бажаю.
Чому не хочете прокоментувати ситуацію?
Я прокоментую, коли буде висновок експертів.
Ваше бачення? Ні, ну а взагалі, яким діагнозом потрапив хлопчик, ну, взагалі, щоб для розуміння людям?
Коли буде висновок експертів, я все поясню.
Наразі правоохоронці з'ясовують усі обставини і чекають на результати судово-медичної експертизи.
5 лютого до поліції надійшло повідомлення від лікарні про те, що до закладу доставили 14-річного хлопчика, який в результаті помер. Попередньо відомо, що дитина відвідувала стоматолога, після чого йому стало зле. Наразі за вказаним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 140 Кримінального кодексу України. Наразі триває слідство. Санкція статті передбачає покарання у вигляді обмеженням волі на строк до 5 років або позбавленням волі на строк до 3 років, або права обіймати посади, або займатися певною діяльністю строком до 3 років.
Редакція «Своїх» приносить щирі співчуття родині загиблого хлопчика. Сподіваємося на справедливе розслідування цієї трагедії.